Всіх вас поздравляю з продовжаючимся праздником Пресвятия Святої Троїці, і ми, діти Матері Церкви, іменинники. Вчорашній день провели ми добре. Вчора після літургії побували ми на селі Коритняни. Часто любимо казати, що це Коритняни, можливо, навіть не коритняни, а може коринфяни греческі. І там, коли читає дяк апостола, та каже коритнянам послання апостола Павла. Так, акцент роблять. Но що там главное? На сей праздник у них престольний, православна громада молилася уже в новому храмі. Оновлений храм, новий престол, іконостас, жертвенник, весь храм у коврах. І ще ясно не довершилися деякі роботи, но купола уже на місці. К чому ведемо таку бесіду? Колись в Ужгороді православна громада у Старому соборі, наша громада, получила право, або просили нас, і міська влада прийняла рішення про почергове моління православних і уніатів. Що ж зробили православні? Православні перекрестилися, на то місто вели крест і пішли собі через стару дорогу, через місто староє, на пішохідний міст і пішли в дом учителя. А там переосвятили дом учителя, бывший дом Олександра Духновича, на святу церкву. Що ми зробили тоді? Якщо б ми не одійшли, протистояння би продовжалося й далі, мира би не було. Мудріше поступили православні, отступилися, а через рік уже перейшли молитися в нижній храм нового кафедрального собора. То же саме зробили православні у Коритнянах. Там се молили почергово в старому храмі. Ніколи не було мира. Постоянні конфлікти, задівання, додівання, погрози. Православні одійшли із старого собора, із старого храма, виділили їм нове місто, і вони збудували собі за дуже короткий час новий храм. І знову уйшли від конфліктів. О, якщо б вся Україна нині подивилася на опит Ужгорода, на опит Коритнян, Там, де є конфлікт, будувати ще одну будову. Но почому оказалося, што є люди, котрі і самі будувати не хочуть, захвачують другі храми, а потім у захвачених нездатні, неспособні молитися? І ми кажемо сьогодні, будучи одарені дарами Святого Духа, православні канонічної церкви Української, де в нас предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, усіх нас церква закликає бути в мирі і в радости, пребуваючи в Духу Святому, указати плоди Духа, серед котрих мир і подлинне отношення до братів своїх. І якщо в Ужгороді, отколи ми одійшли, уже більше великого конфлікту релігійного не було. Хоча політиканти глядали ще можливості травити общини, но вже не мали сили. Тепер і в Коритнянах уже нікому робити конфлікти. Православні є синами-миротворцями. Ми свідчимо всій нашій країні. Послідуйте всі нам. Мало того, в Перечині православні, держася старого храма, помогли будувати уніатам їм храм. І знову знялася конфліктна ситуація. Закарпаття завжди було образцом європейських, євангельських взаємовідносин. Побудьме й дальше такі, щоб з нас брали приклад, бо наш цілий край, крім окремих штучних конфліктів, живе народ у согласії. Ми ніколи не воювали ні з католиками, ні з греко-католиками, не було потреби, і нині не є потреби. А там, де є конфліктик маленький, ми його, православні, скорше реалізуємо і приводимо до мира. Отче Небесний послав нам Сина Свого Спасителя, котрий совершив діло спасенія, а на 50-й день ми получили, як церква, Духа Святого, і тепер, як на корабльови надьожному, волны моря котрого житейські збити не можуть, на тому корабльови держимося. А нам кажуть із маленької шлюпкы якісь там релігійні організації: «Сходіть із корабля великого, пойте в нашу шлюпку, то наша шлюпочка, маленький кораблик, настоящий корабль». Што нам їм казати? Боже, не розуміють вони, што таке бути нам на корабльови і мати надію на милость Божу і на спасення душі. Бо іначе наша б релігія не мала смысла. Так нас учили наші предкы в Закарпаттю, 1150 років православні, на 125 років молодші православні Києва. У них така ж сама школа.
А значить, нам треба всім тепер держатися в єдинстві з канонічною церквою, бо лиш так ми діти духоносні, а у вічності і в'єдно з нашими святими, з Києво-Печерськими святими і з святими карпаторуськими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.